Тому в зв'язку з тим, що ціна була явно занижена, була пропозиція зняти його з приватизації. Зараз, оскільки цей об'єкт є необхідність, є пропозиція його приватизувати для того, щоб кошти спрямувати в місцевий бюджет. Процедурно ми повинні проголосувати за приватизацію об'єкта, після цього воно йде на оцінку. Є пропозиція для того, щоб комісія, яка займається комунальним майном, встановила мінімальну ціну, сесія її затвердила, нижче якої вона не буде виставлятися на продаж. Тоді ми знімемо будь-які запитання, для кого, якщо який об'єкт готується. На рахунок оцінщиків, я вам дякую за вашу пораду, ми вже цим займаємося. Значить, зараз буде проведений конкурс, ми визначимо буквально декілька тих, хто має право робити оцінку, з урахуванням того, хто робив попередні оцінки, де була явно занижена ціна, я думаю, що такі оцінщики не повинні більше брати участь в роботі. Петро Гоч. З того самого питання? Другий раз, прошу, встаньте.
Є в мене питання ще інше. Якщо, може, ви не були на першій сесії, а ті, хто був, пам'ятають, що для того, щоб зняти це приміщення з процесу приватизації чи виставити на аукціон, там було два аргументи. Перше – це занижена ціна, і друга – наявність орендаря, який має там величезну заборгованість. От чи зняти питання зараз уже оцього орендаря? Якщо не зняти, то яким чином ми його будемо знімати? І як ми виставляємо приміщення на продаж, якщо там ще, наскільки я пам'ятаю, біля півмільйона гривень не виплачених за оренду?
Так, це орендна плата та фактичне користування, тому що договір оренди закінчився ще в квітні місяці 2010 року. Справа в тому, що власник, тобто Тернопільська міська рада, має право прийняти рішення про відчуження чи приватизацію, якщо у цьому є необхідність.